Невелика підбірка найдивовижніших місць Чернівців, які повинен побачити кожен турист, відвідавши це місто. Першим місцем, яке варто відвідати, є резиденція митрополитів Буковини і Далмації. Над її будівництвом трудилися найкращі віденські, чеські та буковинські майстри. Головним архітектором проекту став чех Йозеф Главка. На сьогодні колишня резиденція використовується як головний корпус Чернівецького національного університету. Поблизу головного корпусу університету розташований парк Юрія Федьковича. Він є чудовим зразком садово-паркового мистецтва. Парк був засаджений ще за правління імператора Франца Йосифа. На сьогодні він займає чималу територію та служить чудовим місцем для відпочинку. Одним із улюблених місць гостей та мешканців міста є театральна площа. Головною родзинкою площі є Чернівецький театр імені Ольги Кобилянської. Із театральної площі одразу видніються дві цікаві будівлі, схожі як дві каплі води. У народі вони отримали неординарну назву «будинки-близнюки». Вулиця Ольги Кобилянської – головна пішохідна вулиця Буковини. Це місце є самісіньким серцем Чернівців. Воно переповнене крамницями, затишними кав'ярнями, ресторанами та сувенірними лавками. Тут поєднуються різноманітні епохи, кожна будівля дихає своєю неповторною історією. На вулиці Кобилянської розташувався обласний краєзнавчий музей, за масштабами найбільший на території Чернівецької області. Тут ви зможете прослідкувати важку долю Буковини, яка постійно переходила з рук у руки. Експозиції поділені за хронологічними рамками від найдавніших до часів сьогодення. Музей аптека. Історія аптеки розпочалася ще на початку двадцятого століття у тисяча дев'ятсот третьому році. Цікаво є те, що це єдина аптека в місті, де по сьогодні виготовляють лікарські форми на замовлення. За проектом австрійського архітектора Роля у Чернівцях було побудовано собор Святого Духа у стилі італійського ренесансу. Вже понад сто п'ятдесят років він виступає однією із головних окрас міста. Над зведенням церкви працювали найкращі тогочасні фахівці.
Площа Пресвятої Марії. Це місце існує вже декілька століть і ще пам'ятає ті легендарні часи, коли Османська імперія наводила жах на всю Європу. На площі знаходиться найдавніший на території Буковини колодязь, який був споруджений турками. На околиці міста розташований Чернівецький обласний музей архітектури та побуту. На території скансену відтворено всі особливості краю, привезені буковинські поселення дев'ятнадцятого та початку двадцятого століття. Тут ви зможете подивитися на церкву, кузню, корчму та багато іншого. Костел Пресвятого Серця Ісуса виконаний за правилами неоготики. Храм був споруджений на замовлення ордену єзуїтів наприкінці дев'ятнадцятого століття. Сюди привезено орган із Німеччини, який коштував шалені гроші, а із Шотландії доставили три дзвони, і найбільшого з них назвали Серце Ісуса. Якщо ви шукаєте романтичне місце в Чернівцях, то вам підійде Серце кохання, яке знаходиться у парку імені Шевченка. На пам'ятнику висить табличка із написом «Це серце я присвятив коханій і всім закоханим світу». Головною площею Чернівців є центральна. Все політичне життя в основному відбувалося тут, бо саме на цій площі розмістилася ратуша. Для кожного міста в давнину ратуша мала особливе значення, її поява знаменувала набуття права на самоврядування. Неординарний за формою будинок – будинок корабель. Дотепер місцеві жителі називають його Шифа, що в перекладі з німецької означає корабель. Будинок корабель є одним із перших кам'яних будинків, зведених наприкінці дев'ятнадцятого століття, і своїм виглядом нагадує справжній морський корабель. Ботанічний сад є одним із найстаріших в Україні. Це природоохоронна територія, яка належить Чернівецькому національному університету. Перші саджанці були висаджені тут ще в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Найгарніше ботанічний сад виглядає навесні, коли розцвітають магнолія, конвалія, тюльпани та інші квіти. Чернівецький літературно-меморіальний музей Ольги Кобилянської. Музей розташований у невеликому одноповерховому особняку у першій власній оселі видатної української письменниці Ольги Кобилянської. Експозиція висвітлює життя і творчість письменниці, її громадську діяльність та літературні зв'язки.